На площі Шептицького з нагоди річниці духовенства представники влади та містяни разом читали працю митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». Цей текст не лише духовний дороговказ, а й своєрідна інструкція з розбудови громадського та державного життя, яка не втрачає актуальності. Організатори прагнули не лише вшанувати пам'ять Шептицького, а й заохотити українців перечитати або вперше ознайомитися з його ідеями.
Ми маємо вже більше тридцяти років незалежності, і дуже часто стоїть питання, як, власне, як має будуватися Україна. Як і ми часто шукаємо відповіді десь там, десь там, але насправді великі люди нашого народу ці відповіді нам принесли вже дуже давно, і вони їх озвучували. На мою суб'єктивну думку, митрополит Андрей Шептицький – це один з найвизначніших українців всіх часів. І це одна з його таких фундаментальних праць, яка є невеликою за формою, але величезною і дуже глибокою за змістом. Воно це таке велике повчання для, для всіх українців про те, як справді з духовністю, з любов'ю, з вірою будувати свою, свій, свій дім, в нашому розумінні свою Україну.
Андрей Шептицький – один з найвпливовіших релігійних та громадських діячів модерної України. Чимало зробив для розвитку освіти, культури й національної свідомості. Його діяльність сприяла формуванню української ідентичності, збереженню церкви в складні історичні періоди та утвердженню гуманістичних цінностей.
Без сумніву, митрополит Андрей Шептицький – це велична постать, великий українець, я б сказав, Мойсей українського народу, пам'ять про якого житиме завжди в наших серцях, тому що він залишив за собою дуже багато добрих справ. Так? Як кажуть, що добро живе значно довше, ніж сама людина. І це був той велетень духа, який дбав про науку, про мистецтво, який опікувався сиротами і обездоленими, особливо в той міжвоєнний період, який розбудовував тіло Христове, нашу церкву, який був визнаний в державних колах, в колах підприємців, бізнесу, з яким рахувалися люди у всьому світі.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.